Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. З вами я, Марія. І сьогодні я хочу зробити розклад, чи давати другий шанс своєму партнеру, чи варто, чи ні. В нас говорять, двічі в одну річку не війдеш. І навіть дуже цікаво, знаєте, подивитися, чи можна війти в другу річку, якщо ти зрозумів всі уроки, які принесла тобі ця людина. Якщо ти багато чого зрозумів і вдячний за це. І в нас сьогодні два єдинорожка, один золотавий, а другий темний. І ви знаєте, от попросилися до мене ці фігурки, я думала зробити кораблик, сонечко, але подумала, що темна лошадка нам не завадить. Тож давайте розпочнемо. От перший варіант, другий варіант – чорний єдиноріг, золотавий єдиноріг. У мене ще є зелений, але чогось сьогодні тільки такі. Другий шанс у партнерстві. Ну, давайте почнемо з чорного. Нехай стоїть в черзі наш золотавий красень, а ми поговоримо з вами про шанс. Причина, що призвела до розриву у стосунках. Тут завищені були очікування, і кожен тягнув одіялко на себе. І не дивлячись на те, що кожен був прав, і разом з тим відчували, як чогось не вистачає, як це ніби не моя людина. І разом з тим я відчуваю, що тут був, скоріше тут були змагання, хто кращий, хто переможе. І врешті-решт один із партнерів все ж таки переміг. Що вас об'єднує? Те, що не досказано, те, що ображено, недоговорено, да, ну я вже сказала, недосказано, да? І подумки ви повертаєтесь один до одного і розумієте, що багато чого було зроблено в кайфушне, да, але воно все перекреслювало те, що було зроблено хороше. Та тим не менше, і не дивлячись на те, що ви розійшлися, ви все одно ще живете в мріях про те, що все ще наладиться, ще все-все прийде і буде все досить-досить круто. Є такі думки, є такі плани, є наглядна картиночка, там, де є помилки, ви їх бачите. Ви бачите негативні риси, ви бачите те, що ви могли би, в принципі, і стерпіти, да, і зачекати, але Але, але не зробили цього. І, можливо, треба було на ситуацію дивитися по-іншому, не так яскраво, а по факту за вами залишається ваша образа, і ви хочете йти в стосунки, дати другий шанс, але образу ще не відпустили. Що може призвести до відновлення стосунків? Інтрига, да? Що може призвести до відновлення стосунків? Ну, давайте, мій єдиноріжик. Гласіна. Ну, якщо ви зробите більшим екран, то ви можете побачити, що не дивлячись на те, що все складно, і дядько тут неоднозначний, який показує пальчиком чітко, що я в дзені і мені плювать на все, та є те, що, те, що тримає ще вас, а саме, ви ще можете переписуватись, ви ще можете спілкуватися, ви ще можете робити задушевні розмови, хоча пам'ятаєте ще образи. І тим не менше, прийде момент, чи це буде Новий рік, чи це буде свято, і ви все одно плануєте, що ніби ви будете разом. Да? Тобто ви розійшлися, але це ще не факт, що ви розійшлися. І є певний самообман, і двері не закриті, і ви просто ще не пройшли урок. Ось так. Якщо, і я, я би навіть сказала, що от якщо і буде зустріч, то саме після цієї зустрічі ем, ви зрозумієте реально, що не варто було цього робити, і тягнути цю жвачку не треба було, і не варто було взагалі. Ну, тобто я би сказала, що після цієї зустрічі ви закриєтесь і зрозумієте, що якщо людина вам не підходить, то чи варто відкривати знов ці двері. Да? Люблю я двері, тому продовжую. Чи можливо запалити вогник вашого кохання? Да? Чи не все ще позаду? Якщо, Розумієте, тут іде карта правосуддя, яка говорить, що по факту жити можна з кожним. І в кожного у нас з вами є блоки, в кожного у нас з вами є, можливо, там не, непрощене щось і, можливо, не пропрацьовані певні програми. І, ну, от, чесно кажучи, карма, да, кажуть, карма, карму можна обійти. Ну, не обов'язково от заходити в якісь там складні ситуації. Ну, якщо вам вже так сильно хочеться пропрацювати карму, <laughs> і десь в когось є алкоголіки в сім'ї, то візьміть собі людину залежну і мучайтесь з нею, і скажіть, ах, яка я молодець, який я молодець, пропрацював карму. Ну, так чесно, да? Людина, яка ем, десь зрадила і, можливо, десь не оцінила і не вміє оцінювати, і не збирається це розуміти, то от зрозумійте тепер ви самі себе, чи варто цього робити, чи варто просто зробити роботу над помилками і жити далі. Чи пройшли ви цей урок? Да, по суті, да. По факту, да. І я можу сказати, що да, пройшли, і вам залишилося лише підчистити це, шукати нові шляхи, тому що я би сказала, що тут ви і навчилися сприймати партнера вже як людину, яка прийшла, зробила щось корисне і пішла. Тому тут і хочу подивитися реальну перспективу. Яка реальна перспектива? Хочу сказати, що в цій колоді два правосуддя. Два правосуддя. І для вас. І що оберете ви заради вашого спокою, заради вашого комфорту, те і буде правильним. І, можливо, вам треба дати другий шанс для того, щоб зрозуміти, так, я все правильно зробила. Я не маю сумніву, я винесла плюси і мінуси з цієї ситуації, я все зрозуміла. Я зрозуміла взагалі давати шанс по серцю, да, відчувати серцем, давати шанс людині чи не давати. Для того, щоб вам було комфортно. Бажаєте, ви можете залишити в тих стосунках, але не очікуйте на розвиток. На розвиток себе, на розвиток себе в стосунках. Можливо, ще добавлю.
Чи не пожалкуєте? Зайдіть, взнаєте. Якщо не зайдете, то думаю, що ви зрозумієте, що ви вже не получите того об'єму або ту чашу Грааля <laughs> по стосунках, яку ви мали. То буде не то, то буде зовсім не то. Будуть маски зняті, а без масок це вже зовсім інший роман. Тому вам варто вчитися жити далі для себе. Чуєте? Для себе. І наостанок, щоб все ж таки це темний єдинорожок, ну я не бачу в цьому нічого поганого. Я не бачу тут ваших страждань. Тому сприйняття більш легшого формату, да? І порада для вас. Мрійте, йдіть у майбутнє, і вас там чекає новий чоловік. Я дякую вам за довіру. Я дякую вам за те, що були зі мною. З вас коментарі. А мені, будь ласка, вподобайку від вас. А ми переходимо до другого варіанту. Ну що, другий варіант, готові? Золотавий єдиноріг. Причина, що призвела до розриву ваших стосунків. Чи давати другий шанс, чи не давати. Занадто старались, занадто намагалися вгодити один одному. Можливо, хтось так поспішав одружитися, що ж аж перестарався. І занадто сильно давив на партнера. Ну, це, напевно, на вас. І це і було причиною. Тому що навіть оце якесь поспішання або ем, передавлювання, да? Як вам пояснити, коли багато людей, не то, що багато людини, да, а от воно одне, друге, третє, і воно от, от валить, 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 і людина не витримала і сказала, все, от, так, так, можна ще додати, а чи варто? Да, і людина вирішила, що я краще буду одна, і, і все. І вона чекала просто підходящого моменту, щоб розірвати ці стосунки. Ну, ну ні, ну ні, не витримую я, мені оце самопожертвування не хочеться. Що вас об'єднує?
Сказати, що страсть? Ні. Але фантазії, да, ви два романтичні, дві романтичні людини, які говорять про те, що сплеску як такого немає, але є те, що вас об'єднує. І більше того скажу, знаєте, тут не пристрасть, тут якась, от як дві людини знайшли, два одиночества знайшли один одного. Тут, можливо, такий варіант, коли є не то, що взаєм, можливо, взаємовигода. Тут варіант, коли, ну, по факту це вас і об'єднує. Є щось таке, воно не досить щире. Ні-ні-ні, повірте мені, що воно не щире. І... Але, але, там, заради якихось, можливо, це матеріальних, можливо, і нематеріальних якихось вигод, ви один з одним. Тому тут претензій до партнера іншого теж немає. Що може призвести до відновлення стосунків? Давайте я візьму іншу колоду. Як завжди, активізувався мій песик, це дуже смішно, як тільки я сідаю за розклад. Давайте подивимося, що він там розгризає, що може призвести до відновлення. Такий цікавий случай, можливо, навіть той самий Новий рік. Але це складно. І знов у нас чудернацька картинка, де милий зайчик, але він такий вредний. Тим не менше, і нехай негаразди і незгоди не роблять вам в житті погоди, але було би щастя, де нещастя помогло. Знаєте таке? От, от тут такий варіант, коли приїхати, можливо, і не виходить, і, можливо, і не треба. Ось, але все одно всі дороги ведуть до вас. Тому чи може призвести до відновлення, що може призвести до відновлення стосунків, це, скоріше, зовнішній прояв. Давайте, чи може запалати вогник кохання вашого? Ну, ми вже говорили з вами, що про кохання ми говорити будемо обережненько, тому що тут реально про кохання говорити і складно. І вийшла просто це приємні дорослі стосунки, да? Там, де все зрозуміло, там, де все по полочкам, я тобі, ти мені. Ну, які питання? Нормально, нормальос. Всіх задовольняю, всіх задовольняю. Я тобі те, ти мені все. Я тобі матері... Ти мені матеріальне, я тобі духовненьке. Ось так.
Ні, друзі, я не можу сказати, що тут може спалахнути палке кохання. Трансформації, да, можливо. Але тут ви не будете давати йому шанс для того, другого шансу внутрі себе. От не будете. От не так воно працює. І скоріше ви будете думати про те, щоб, а можливо, там за поворотом мене чекають інші пригоди. Можливо, мені час пора. Мені час рухатись далі. Причина. Причина. Яка ж причина того, що ви, ви люди зовсім інших світів. І ви об'єдналися і брехали один одному, скоріше самі собі. Що так, так воно буде, так воно класно, і так воно получиться. Що це вам дало? І ви побачили навіть мінуси в собі, мінуси вашому партнеру. Ви відкрили свої темні маски, ви зрозуміли, що ви робили не так. Тому чи питати тут, чи пройшли ви урок, да, я думаю, пройшли, тому що тут ви зрозуміли, що терпіти ви не будете, і будувати стосунки – це чогось варте, це важко, але це варто робити тоді, коли цікаво, але не тоді, коли, коли є почуття, да? Але не тоді, коли просто цікаво. Цікаво, що в коробочку, цікаво, щоб зробити щось для іншого, причому щиро, по любові. І коли кохаєш, тут не справа в перемозі, хто кого, да? Хто кому що докаже. Зовсім не в цьому. Реальна перспектива, яка реальна перспектива другого шансу? Ну, я би сказала, якщо ви попуститесь, да? Якщо ви попуститесь, і якщо ви справді пустите в себе не матеріальне, а почуття. І це єдиний шанс, щоб ваші стосунки за другим шансом вижили. Єдиний шанс. І ви можете навіть дожити до старості.
Тільки не грайте знов в любовний роман. Ну, це, це буде просто... <laughs> От, якщо чесно, шкода, що не видно, і я не побачила, що не видно. Дивіться, ви відкриваєте двері, ви знов дієте за своїм. <laughs> Я вам сказала, не вздумайте. <laughs> І от така карта. Game over. Тільки якщо ви прийдете за щирими почуттями. Яка ж порада для золотавих єдиноріжків, для тих, хто вибрав два. Припиняйте будувати, припиняйте, е, припиняйте, знаєте, що не те, що будувати, а так, як, так має, як я сказала, або буде так, як ти сказала. Ні, має бути, ем, знаєте, дорослішання. Тут вам не батько, там, татко прийде, да, замість партнера, не якась людина, яка вам щось винна, або якій ви щось винні доказати. І тут партнерство зовсім не про те. Тому навіть, Боже, більше скажу, що ви виконували роль чоловіка, і тут вам кажуть, припиняй, ну припиняй. Будувати стосунки треба зовсім по іншим причинам, коли є насіннячко, коли ви хочете його посадити, коли ви хочете виростити дерево, а не я буду властвувати, тут моє королівство. Тому вам варто ще побути скоріше наодинці і зрозуміти, що врешті-решт вам хочеться. І пробувати дарувати просто свою любов, пробувати бути більш чутливими, більш довірливими. І я думаю, що у вас все вийде. Правда, правда. Я вам дякую за таку довіру до такого питання, до вашого особистого. Повірте, що у вас все вийде. Вам треба просто зрозуміти для себе. Я справді цього хочу, і я буду так діяти. І якщо ви приймаєте кохання, кохання йде до вас. І я прийду до вас. Від вас вподобайки, від мене розклад.